У Львові з'явилася біла шапочка. Вона не має нічого спільного із червоною шапочкою Шарля Перро. Так назвав свою виставку львівський художник Андрій Гуменюк у галереї «Дзига». Це перша персональна виставка Андрія без його брата-близнюка Петра Гуменюка. Коли виставлялися разом, їхні роботи порівнювали, а тепер може почуватися вільніше. У кожній роботі проглядається тема білої шапочки. А все тому, що п'ять років тому його життя докорінно перевернуло народження доньки. Відтоді біла шапочка – його головне натхнення. Разом із постаттю дівчинки Андрій Гуменюк висловлює свої переживання за доню і її майбутнє.
Це мої якісь переживання, страхи от за це мале чудо, яке мені тут на старості таке <laughs> Бог дав. От. І тому воно десь, навіть ті речі, які ти робиш і там десь не думаєш про це, воно над твоїм карком.
Усі картини із різних років, тому вони дуже різні. Єдине, що їх об'єднує – постать білої шапочки.